Виконуємо номер тисяча двісті чотири із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят п'ять крапка дванадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть розв'язок системи рівнянь і дві системи. Приступаємо до виконання. Виконаємо рівносильні перетворення. Помножимо сім на многочлен х відняти три. Маємо сім ікс відняти двадцять один. У другому рівнянні помножимо чотири на многочлен х відняти y. Маємо чотири ікс відняти чотири ігрек відняти сім ігрек дорівнює шість цілих п'ять десятих. Тепер у першому рівнянні, як бачимо, у нас тільки одна змінна х, тому зразу знайдемо значення х. сім ікс у лівій частині, п'ять ікс переносимо також у ліву частину, змінивши знак на протилежний. До чотирьох у праву переносимо мінус двадцять один і вісім, змінивши знак на протилежне. Друге рівняння переписали. Можна було б спростити, але зараз спростимо ще його. сім ікс відняти п'ять ікс – це буде два ікс. чотири додати двадцять один – це буде двадцять п'ять. І двадцять п'ять нам треба відняти вісім, отримаємо сімнадцять. Зведемо подібні доданки. чотири ікс переписали, мінус чотири ігрек мінус сім ігрек буде мінус одинадцять ігрек. І тепер нам залишається поділити на два. сімнадцять поділимо на два. Друге рівняння переписали. Тоді сімнадцять поділити на два отримаємо вісім цілих п'ять десятих. І тепер підставляємо замість змінної х у друге рівняння вісім цілих п'ять десятих. Отримаємо чотири помножити на вісім цілих п'ять десятих, відняти одинадцять ігрек дорівнює шість цілих п'ять десятих. Х дорівнює вісім цілих п'ять десятих переписали. чотири множимо на вісім цілих п'ять десятих. Отримаємо тридцять чотири. І тепер тридцять чотири переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Мінус одинадцять ігрек залишилось, шість цілих п'ять десятих відняти тридцять чотири. Отримаємо Мінус одинадцять y дорівнює шість цілих п'ять десятих відняти тридцять чотири цілих п'ять десятих, отримаємо мінус двадцять сім цілих п'ять, ой, мінус двадцять сім цілих п'ять десятих. І тепер нам залишається поділити на мінус одинадцять. Х дорівнює вісім цілих п'ять десятих переписали, y дорівнює мінус двадцять сім цілих п'ять десятих поділити на мінус одинадцять. Отримаємо х дорівнює вісім цілих п'ять десятих, а y буде дорівнювати дві цілих п'ять десятих і знак плюс. Записуємо відповідь вісім цілих п'ять десятих і дві цілих п'ять десятих. Переходимо до другої системи рівнянь. Друга система. Спростимо, виконаємо рівносильні перетворення. Помножимо чотири на многочлен х додати y. Маємо чотири ікс додати чотири ігрек. Як бачимо, у першому рівнянні ми можемо звести подібні доданки. У другому дев'ять помножимо на многочлен х відняти два ігрек. Маємо дев'ять ікс відняти вісімнадцять ігрек. чотири ікс переписали. чотири ігрек мінус три ігрек буде y. дев'ять ікс відняти шість ікс буде три ікс. Ну, як бачимо, тепер ми будемо виражати зміну y через зміну х із першого рівняння. Y дорівнює чотири ікс переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. А у другому я y загубила. Підставимо замість змінної y наш вираз. Буде три ікс відняти вісімнадцять помножити на різницю два і чотири ікс. Дорівнює мінус одинадцять. Y дорівнює два відняти чотири ікс. три ікс, вісімнадцять на два це буде тридцять шість, і мінус вісімнадцять на мінус чотири ікс, це буде у нас сімдесят два ікс, да знак плюс.
Знаходимо х із другого рівняння. Перше рівняння переписали. три ікс додати сімдесят два ікс, це буде сімдесят п'ять ікс, мінус одинадцять і мінус тридцять шість переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Y дорівнює два відняти чотири ікс переписали, сімдесят п'ять ікс дорівнює двадцять п'ять. І тепер поділимо на сімдесят п'ять. Отримаємо двадцять п'ять сімдесят п'ятих. Можемо скоротити на п'ять, це буде п'ять, двадцять п'ять. А на двадцять п'ять можемо скоротити, це буде одна третя. І тепер знаходимо y. Y дорівнює два відняти чотири помножити на одну третю. А х ми вже знайшли одна третя. Тепер y дорівнює два відняти, переписали, чотири множимо на одну третю, це буде чотири третіх. Подамо у вигляді мішаного числа чотири третіх. Це буде одна ціла одна третя. Ну і тепер залишається нам відняти. два подамо як одна ціла три третіх, відняти одна ціла одна третя. Ой, щось у мене y везде, х було одна третя, х і х дорівнює одна третя. Ну і тепер виконуємо віднімання. одна ціла три третіх відняти одна ціла одна третя, це буде дві третіх. І х одна третя. Записуємо відповідь одна третя і дві третіх. Номер тисяча двісті чотири із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят п'ять крапка дванадцять із підручника Математика сім виконано.